Розділ 17, в якому Марі покидає нас, але залишає людству видатні плоди своєї праці. Життя видатного вченого в лабораторії зовсім неспокійна ідилія, як думає багато хто. Найчастіше це вперта боротьба зі світом, з оточенням і з самим собою. Марія Кюрі про долю вченого. Роки плідної роботи, якої вистачало б не на одне життя, будь нашим героєм людина менш видатного таланту, не могли не позначитися на здоров'ї мадам Кюрі. Першими її підводять очі. Ще у 1920 році вона отримує попередження від лікаря, що зір їй поступово відмовляє, і з часом Марі може зовсім поринути у темряву. Стривожена вчена ділиться цією звісткою тільки з однією людиною – з Бронею. Вона скаржиться сестрі, що їй страшно за роботу, яка може зупинитися, і шкодує, що навіть доктор Рего не знає, чи може з цією проблемою допомогти її дітище Радій. Мадам Кюрі, з якою пильно стежить французька преса, ретельно приховує від газетярів свою недугу. Навіть коли треба лягти до лікарні, вона робить це під вигаданим ім'ям і записується в журналі як мадам Каре. Дочки по черзі слугують при ній поводирями, водять під лікоть у квартирі і на вулиці, підкладають прибори за столом, замовляють їй окуляри. На роботі Марі всюди розставляє збільшувані скельця і розписує шкали приладів яскравими кольоровими мітками. Вона нікому не може довірити свою наукову працю. Нікому. Всі співробітники лабораторії без слів прекрасно розуміють, що їхня начальниця погано бачить, але не зізнаються в цьому. Марі не хоче зайвої турботи, ніхто не стане їй її нав'язувати. Першу операцію на очах Марі переносить 18 липня 1923 року. У березні 1924 року ще дві. Остання, найскладніша, відбувається в 1930 році. Вчена знову бачить без окулярів. Але якийсь час все двоїться перед нею, а до цього треба звикнути. Мадам Кюрі замислюється, а чи не залишити все і не виїхати до Ларкуеста, будувати будинок і писати книжки. Але тут же відповідає собі – ні, залишитися в Парижі, тому що тут її лабораторія.
Могутня мадам Кюрі, яка колись самотужки заміняла цілий завод з видобутку радію, розуміє, що слабшає. Вона все частіше задається питанням, що буде після того, як її не стане, чи продовжать свою роботу інститут, лабораторія та лікарня. Невідомість не влаштовує дослідницю, тому вона з головою поринає в роботу. Їй потрібно встигнути якомога більше, поки вона ще тут, поки ці стіни носять її ім'я. Тіло Марі старіє. Після дня в лабораторії, де дослідниця, як і раніше, працює без дотримання правил безпеки, вона насилу піднімається сходами у свою квартиру. Її руки покриті виразками та опіками. Рідні стривожені. Вони умовляють її здати аналіз крові, який показує відхилення від норми. Але мадам Кюрі не визнає свою хворобу. Взимку 1934 року вона ходить з Ірен на лижах. Навесні сідає за кермо і везе Броню у подорож на південь Франції. В дорозі вченій стає зле, тому вона все ж звертається до лікаря. Той вирішує, що у його пацієнтки грип, а грип – це такі дрібниці, вважає Марі. Тому коли їй стане ліпше, вона ходить в лабораторію, а коли гірше, то пише вдома книжку, в якій збирає підсумки всієї своєї роботи. Але хороших днів все менше. Стривожений за свою колегу по інституту доктор Рего відвідує Марі в її квартирі, після чого збирає цілу раду з найкращих лікарів Парижа. Ті вирішують, що мадам Кюрі необхідні відпочинок та спокій. Так вони зможуть поспостерігати за видатною жінкою і розгадати загадку її недуги. Вчена несподівано погоджується на запропоновану Євою поїздку до гірського санаторію поблизу містечка Сан-Сельмос. Книжку свою вона вже закінчила, можна приділити трохи часу собі. Марі впевнена, чисте повітря і недовгий спокій знову допоможуть їй, як допомагали все життя. До осені вона планує одужати. Дорога дається мадам Кюрі важко, вона втрачає свідомість. Проте обстеження за допомогою рентгенівських знімків показує, що тіло вченої в непоганому стані, легені чисті і побоювання, що у неї туберкульоз, який вбив її маму, розсіюється.
Ось тільки аналіз крові все гірший, а температура у неї все вища. Зі швейцарської Женеви викликають найкращого професора медицини на прізвище Рох. Він першим висуває припущення, що недуга Марі викликана постійним опроміненням, якому вона піддавалася під час роботи з радіоактивними матеріалами. Радіологія ще не дійшла до тієї стадії розвитку, коли вчені знаходять спосіб боротися з його наслідками. Весь санаторій, лікарі, пацієнти, родичі, всі, не змовляючись, приймають рішення. Ніхто за його межами не дізнається, що видатна мадам Кюрі переживає свої останні дні. Тут не буде преси та скорботних делегацій. Марі кажуть, що в її поганому стані видні камені в жовчному міхурі, що їй потрібно приймати знеболювальне. Вона підкоряється, але одного ранку хвороба здобуває свою сумну перемогу. У журналі директора санаторію доктора Тобе з'являється запис: «Мадам Кюрі померла в Сан-Сельмозі 4 липня 1934 року. Хвороба – гостра злоякісна анемія. Кістковий мозок не дав реакції, можливо, внаслідок переродженого від тривалої акумуляції радіоактивних випромінювань. Дізнавшись, що Марі не стало, один з її учнів напише: «Ми втратили все». Ховають мадам Кюрі так само скромно, як і її чоловіка. Жодних пишних проводів і почесних гостей на жалобній церемонії, як і хотіла Марі. Вони з П'єром тепер покоються в одній могилі. Броня і Юзеф привозять на похорон кілька жмень варшавської землі, щоб накрити нею видатну дочку Польщі. А в 1995 році останки Марі та П'єра перенесуть до Паризького пантеону, будівлі, де покояться видатні люди Франції. Розбираючи речі своєї матері, Ірен та Єва знайдуть в ящику її столу гаманець, який Марі забула там ще в 1918 році, під час війни. У ньому зберігаються перепустка на ім'я мадам Кюрі, начальника радіологічної служби, державний дозвіл користуватися будь-якими військовими автомобілями і 4 фотографії самої Марі, її тата Владислава і 2 портрети мами Броніслави. Рік тому в Парижі вийде остання книжка мадам Кюрі під назвою «Радіоактивність» із присвятою на першій сторінці «Закоханим у фізику».
А в грудні 1935 року старша дочка великого науковця Ірен Жоліо Кюрі удостоїться разом з чоловіком Фредеріком Нобелівської премії з хімії за синтез нових радіоактивних елементів. Їхні заслуги – продовження роботи Марі. Її, звісно ж, згадують на урочистому засіданні Шведської академії наук. Дослідження, розпочаті мадам Кюрі, тривають і донині. Працюють обидва інститути її імені у Парижі та Варшаві. Радіологія і явище радіоактивності допомагають осягати таємниці навколишнього світу. З їхньою допомогою дізнаються вік стародавніх артефактів людської культури і заглядають у глибини космосу, лікують хвороби і роблять відкриття. І всі ці та майбутні досягнення стоять на міцному фундаменті, який заклала блискучою здогадкою і невтомною працею велика донька Польщі та вихованка Франції Марія Склодовська-Кюрі.